Найбільшим викликом для нового президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа на його посаді новій, на наступній чотирьохрічці буде якраз виклик Китаю та осі зла. І тут важливо саме, як Захід буде боротися із цим намаганням тоталітарних країн загарбати порядок денний і нав'язати замість демократії свою форму, форму урегулювання суспільства і всіх країн. І от стаття The Telegraph чи не вперше написала дуже об'ємний матеріал про ту кризу, яка виникла у західному світі. І там, що дуже важливо, зауважена важлива думка, що слабкість Сполучених Штатів Америки щодо України, вона лише підбадьорить Китай, підбадьорить вісь зла, і Російська Федерація, натхненна своїми успіхами, починаючи з 2022 року, продовжить робити те саме. Але потім Китай та інші країни будуть дивитися на успіхи Російської Федерації на території України і теж продовжать так розправлятися зі своїми меншими сусідами. І тут дуже важливо, що The Telegraph вперше піднімає питання того, що європейські країни дуже добре могли левіювати на хвилях ядерної парасольки Сполучених Штатів Америки, а з іншого боку дешевих енергоресурсів із Російської Федерації, і таким чином вирішили не вкладатися роками у свою безпеку та оборону. Це дуже сильно надихнуло Росію думати, що Західу вже кришка, що Захід – це просто такі неваляшки, які просто витрачають свої бюджети на соціалочку, на медицину, ще там на щось, в безпеку вони не вкладаються, тому можна дуже легко дійти до Берліна. Як пишуть аналітики, оце і буде головним викликом Заходу і викликом для Дональда Трампа. Настільки Захід переживе цей урок, залежатиме від того, чи зробили вони висновки якраз із російської військової кампанії в Україні, яка от точиться вже 11 рік. Як ми пам'ятаємо, 2014 рік він не став для багатьох країн західного світу якимсь важливим уроком. Були навіть такі моменти заплющити очі, що там іде війна на Донбасі, і ми пам'ятаємо, як лідери європейських держав спокійно собі зустрічалися з Путіним, звітували, як у них зростає торгівля з Російською Федерацією, навіть попри те, що були там певні санкції. І це надихнуло Російську Федерацію сделать второй марш-бросок на Київ. На жаль, ми опинилися в цій ситуації, і от як пише видання «Телеграф», що це і є найголовнішим викликом для Дональда Трампа. Чи зробить він висновки із цієї суворої реальності і як вирішиться питання в Україні? Отже, вітаю, друзі, ми знову в центрі світу, і від нас реально залежить майбутнє світу.